Привіт, я Артем, гітара по-українськи. В цьому відео я хочу показати, з якими проблемами та питаннями зіштовхнувся я, поки робив гітарне аранжування на пісню Lose Yourself. І за допомогою цього відео ви зможете зрозуміти краще, як працює фінгерстайл та, можливо, вивчити декілька нових прийомів. Для цього я по ходу діла, поки я показую, з якими проблемами я зіштовхнувся, буду показувати вам, як це грати, там з табами, матеріалами, щоб вам було зручно. Тобто ви можете це відео дивитись і як такий посібник для того, щоб щось нове зіграти, а можна не грати і просто подивитись і побачити, як е, в мене потрошечки відео змінювалось аранжування і яким воно стане в кінці. Перед цим, як занурюватись в саму тему відео, я хотів би зробити великий анонс. З сьогоднішнього дня ми запускаємо гітарну академію. Це таке місце, де можна буде гарно навчитися грі на гітарі. Ви могли б сказати, що таке місце вже є, що вже є сайт і курси на гітарі. І так і ні, велика відмінність така, що я тепер буду вести вас повністю від початку та до кінця, дивитись всі ваші домашні завдання, поправляти вас, направляти, давати рекомендації, щоб ви точно гарно і класно усвоїли матеріал. І більше з тим, тепер ще буде декілька уроків з вами особисто і зі мною один на один онлайн, таким чином, щоб шанси на успіх були вже максимальні. Бо, ну, ви самі знаєте, що нічого ефективніше, ніж отакий урок сам на сам, немає. Тому така зв'язка. Відеокурси ви проходите якби в будь-якому темпі. Я там даю вам рекомендації, потім ми з вами робимо онлайн-зустріч. Ще більше рекомендацій, я дивлюсь на вашу гру, поглиблююсь повністю, розумію, що так, що не так, ми підправляємо, ви ще працюєте, потім ми робимо ще один урок і вже якби, грубо кажучи, фінально по всьому-всьому матеріалу. І з цього приводу весь тиждень на сайті будуть величезні знижки, посилання в описі. І так, до речі, я вже роблю курс по фінгерстайлу, він незабаром буде. Я думаю, десь місяцок і вже буде курс по фінгерстайлу. Ну все, я багато сказав, перенесемось у вчора, я все це грав там.
Якщо вам цікаво проходити і грати це разом зі мною зараз, то поставте на паузу та просто вивчите цей ріф. І ми продовжимо, я буду розказувати про проблеми та питання, з якими я зіштовхнувся, і ви тоді зможете також на ходу пробувати грати це разом зі мною. Ми все б'ємо пальцем а-ля медіатором штрихами вниз. І найголовніший момент тут, що в нас гра стакатна. Стакато – це коли ми граємо от, ри, в, сто. Отак. Коли не лється пісня, а отак. Для цього ми пружинимо пальцями лівої руки. Дивіться. Можете просто окремо потренувати це таким чином. Тобто ви зіграли і розслабили пальці. Не прибираємо їх повністю з грифу, а саме розслабляємо. І такі прижочки невеличкі ви можете побачити в пальцях. А ще хочу сказати, що я першим пальцем глушу всі інші струни для того, щоб я міг спокійно, сильно бити по струнах та нічого не заважало. І я захотів сюди додати елементи перкусії. Перше, що спадає на думку, це бочка. Як це зробити вам, якщо ви хочете просто додати бочку? Нам треба буде одночасно бити і по струнах, і бити зап'ястком по деці. Для цього робимо такого щелбана, знаєте, щось от таке. Середнім, вказівним або підмізинним пальцем. Кому як зручно. Мені зручно бити саме середнім, саме в цьому випадку. Тож, рука в нас не сильно рухається, тобто ми не б'ємо, як при звичайному страмі, а просто б'ємо пальцем. Ну, може, трошки рука рухається. І одночасно у нас йде удар зап'ястком через один раз. Краще це тренувати просто окремо, сам удар з ударом з зап'ястка. Це те, що я вам рекомендую зробити. Але дійсно це не так цікаво, хочеться додати ще слепу, тобто просто удару по струнах, ну або щегля. Якщо просто бити по струнах, оцей риф, він переривається. Тут же треба бити кожен раз саме по акорду. А якщо ми будемо бити по струнам, то буде якби глушіння і просто, ну, якась фігня буде. Ось дивіться, як буде.
Тому треба разом з ударом ще якось приноровитись і робити ще й щегля. Іначе можна його робити саме в шосту струну, бо ми граємо по п'ятій, четвертій, але це вже такі, знаєте, тонкощі, бо достатньо складно попасти прямо по шостій і вдарити пальцем прямо по п'ятій. Це можна зробити, але складно. Але так вже звучить краще. Але що ми ще можемо зробити? Можна замість того, щоб бити по шостій струні, бити сюди в деку. Тут місця багато, ми не заважаємо грі по струнах. І що тоді буде? Нам тепер треба навчитись одночасно бити отак великим пальцем та бити по струнах. Робимо це окремо. Тобто в нас такий же самий щелбанчик і ось такий удар. Трошки розвертаємо руку і робимо ось таку дію. Це звучить непогано, але, як на мене, достатньо грубо. Тож, що можна ще зробити? Можна бити по цьому акорду, по струнах, але так, щоб це звучало, наче це слеп. Як це зробити? Це можна зробити таким чином. Б'ємо слепом, але ж струни не звучать, ви можете сказати. І дійсно, вони не звучать, але можна бити особливим способом. А саме так, щоб палець відскокував, відскочував від струн. Для цього треба, щоб права рука була достатньо розслабленою і ось так скакала. Ми трошечки, трошечки додаємо зусиль для удару, але в кінці якби розслабляємо таким чином, щоб вона відскокувала від струн. І якщо тут буде щось затиснуто, то це може бути так. Тут краще, звісно, попадати чітко по п'ятій, четвертій струні. Таким чином, у нас є вже легенький удар, і акорд цей не переривається. Мені подобається такий варіант. Також тренуйте це окремо. І ще хочеться сказати, що достатньо нецікавий малюнок. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І, в принципі, він і в оригіналі, він трошки не такий, він там такий.
Тож, давайте його також сюди додамо. І тепер для самих хардкорщиків можна ще додатки, е, додатки, <laughs> додати одну нотку. А в оригіналі ці нотки, вони там граються десь, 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 ледь-ледь на фортепіано, десь вони там звучать. Але вони дуже багато насправді додають до нашого рифу, і їх також можна зіграти по-різному. Давайте я покажу. Прикольно, воно якби щось додає, але звучить трошечки нав'язливо. Тобто воно зараз прозвучало на тому ж рівні гучності, як і основний риф. А хотілося б, щоб воно прозвучало тихіше. До речі, що я зараз робив? Я грав отаким методом, коли в нас біт йде по деці тут, і великим пальцем також по деці. І тут по акорду я просто бив щелбаном так само, але в нас має бути третя струна заглушена, і ми це робимо знову ж таки за допомогою вказівного пальця. Таким чином має звучати перша, четв... п'ята, четверта, третя не звучить, і друга має звучати. І перша також не звучати. І таким чином можна бити по всім струнам, і буде звучати те, що нам потрібно. Окей, а що можна зробити для того, щоб вона звучала більш тендітно? Для цього можна повернутись до слепу, до цього способу. І будемо бити по всім цим чотирьом струнам. Але якщо ми просто будемо бити по цим чотирьом струнам, що буде? Е, начебто нічого, але щось не те. Вже набагато краще, вже ці нотки ненав'язливо звучать, але може навіть надто ненав'язливо. Тож, що в такому випадку можна зробити? Можна зробити цей слеп якби знизу вгору, ось так, але постаратись попасти саме в другу струну, коли ми цей слеп будемо робити. Ось таким чином.
Ми чуємо і цю нотку, і чуємо все ще цей акорд. Ну, це не акорд технічно, ну, да Бог з ним. І тепер мені значно більше подобається взагалі, як це виглядає. Давайте покажу. Таким чином, дуже багато тонкощів, як ви змогли помітити, і якась дія, яка трошечки інша, ну, там, чи так бити, чи отак, як ви можете побачити, дуже змінює звучання. І я хочу підкреслити те, що важливо вміти рі- грати різні прийоми для того, щоб відображати різний настрій та щоб воно звучало максимально елегантно, максимально в тему. І для цього варто вивчати саме різні прийоми. Тому ви можете спробувати покроково, як це робив я, потренувати це, пограти. І таким чином ви зможете, ну, освоїти реально дуже великий об'єм різних прийомів, який ви потім зможете реалізувати в інших піснях та фінгерстайл аранжуваннях. Ну що ж, дякую вам за увагу. Ставте вподобайки. Все буде добре. І слава Україні! Пока-пока.